Дружні та завзяті, підіймаєм прапорці, будем крокувати.
А тепер на місці тупаємо. Ось так. Стоїм, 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 стоїм на місці. Туп, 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 туп. Ось так. Молодці. Туп, туп, туп.
Де ж поділись прапорці?
Нема прапорців.
Їх немає у руці.
Нема, десь заховались. Нема прапорців наших.
Прапорець здіймаємо, радо всіх вітаємо.
Ось він! Помахали, помахали, зі святом привітали! Знов крокують прапорці! Ось так! Туп, туп! Красунчик, не трогай нічого. Крокуй. Раз, два, раз, два, ніжки. Туп, туп. Заховались прапорці, їх немає в руці. Салют! Привітали зі святом! Молодці! Ану покажіть прапорець отак. Ану візьміть отак, подивіться. Ось який гарний прапорець у нас із тризубом, український красота. Бери, сонечко, бери. Так, всі взяли? Покажіть мені, є бубон? Є! А тепер зробіть бубон, нема? Музику слухаємо. Як музика вімкнеться, зразу будемо танцювати, як маленькі українці. Приготувалися. Сюди. А ну подивіться, хто до нас прийшов. Козачок і україночка. І ми з ними ось так будемо танцювати.
Я лисиця тупочу, чобітками тупочу, тупу, тупу, тупочу, наче пташка я лечу, хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу, хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу, біль, біль, бере крючок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала цілий день.
Ту-ту. А тепер каблучок, каблучок, ось так. Тупу, ніжки, ось так.
Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу, хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Каблучок, ось так. А тепер привітали, привітали всі.
Подзвеніли, подзвеніли, подзвеніли. Молодці, давайте погладимо. Дякуємо тобі, губом, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Ми ввічливі малята. Ой, ми пограли.
Дітки музику почули і хустинкою змахнули. Потанцюєм, покружляєм, хусточками помахаєм.
Пішли гуляти з хусточками. А хусточка вгору піднялася, кружляє, кружляє. А хусточка полетіла. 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 Ой!
Тиша, музики немає. Ми хустинку заховаєм.
Ми хустинку заховали. Заховали хусточку, щоб ніхто не бачив. Нема, нема хустинки, всі за спинкою. А ну, слухайте.
Знову музику ми чуєм, наша хусточка танцює.
Чує музику? Ось наша хусточка. І пішли гуляти. Хусточка вгору піднялася, покружляла, покружляла. А тепер хусточка полетіла. Ось наш гору. А ну слухайте. Опа! Заховались малята. Нема, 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 нема. Заховала хусточка усіх діток. А де наші дітки? Ось вони! Помахали, помахали хусточкою. Молодці! А тепер хусточку поскладали і в коробочку поклали.